Доброго дня! Я рада вітати вас на своїй кухні. З вами, як завжди, я, Любов. І ми сьогодні з вами приготуємо таку дієтичну, таку смакоту. Головне, щоб не біля відкритого вогню і щоб не парувало в обличчя. Тому в мене є ось такі овочі. Це набір овочів, трішечки таких, трішечки таких я додам і цих, і цих. І є заморожені такі тюфтельки. І будемо готувати сьогодні у пароварці. Знову я сама себе збила. У цій пароварці не в контейнер наливається, а прямо отакий піддон. Наливається водичка. Так. І потім встановлюються ємкості, які, в яких будемо готувати. Якщо є м'ясо, то перш за все ставимо для м'яса. Викладаємо тюфтільки на відстані одна від одної. Так, перший виклали шар. І ось тепер висипаємо овочі. Тут є і цвітна капуста. Тут у нас набір овочів ніби для вінегрету. Накриваємо. Потім я до овочів зроблю дуже смачну салатну заправочку таку. Вони на пару приготуються. Так, і тепер вмикаємо. Я ставлю на півгодиночки, на сорок хвилин. І все. Тут більше ніяких. Сама проста, сама примітивна, сама дешева. Я вже один раз готувала, мені сподобалось. Тому ось так. В розетку ввімкнули, поставили на сорок хвилин. Температура тут виставляється сама, тут вона одна температура. І все. І подивимося, що у нас вийде через сорок хвилин. Тюфтельки у нас приправлені, все в них є, тому вони будуть просто сухенькими. А для овочів я зроблю салатну заправку і покажу вам.
Так, і все, процес пішов. І чекаємо повного приготування. Поки готується у нас в пароварці наш обід, а ми приготуємо салатну заправку. Це моя така салатна заправка, я її придумала, є різні варіації, а мені подобається саме таке. Для цього мені потрібна отут неповна столова ложка такого не розігрітого в мікрохвильовці ні в якому разі, щоб він не кипів. Тому що коли кипить мед, то вже не воно. Він втрачає свій смак і свою користь. Так, в мене неповна столова ложка меду. Тепер я беру діжонську або французьку гірчицю. Таку гарну чайну ложку. Ми знаємо, що вона не гірка, вона такого приємного смаку. І ось дивіться, можна додати самої звичайної гірчиці до діжонської. Чайну ложку тої, чайну ложку тої. Але у мене є, покажу вам, олійка. Це Катруся надіслала мені таку посилочку із такими олійками. У мене є гірчична олійка. Я додаю сюди ось так чайну ложечку гірчичної олійки. Вони всі, до речі, можна купити зараз в магазинах або в аптеках навіть. І з волоського горіха теж дуже ароматно, і теж чайну ложечку. Отак. І є гарбузова. Це дуже корисні олійки для здоров'я вони, навіть якщо ви візьмете, це таке такого кольору цікавого, як соєвий соус. Можна, до речі, додати сюди соєвого соусу, але я не такий поціновувач соєвого соусу. От. І можна додати олії звичайної оливкової. Те, що так небагато, столову ложку, чайну ложку. Дивіться, скільки вам потрібно заправки. От. І ось так, з олійками є ляна, є ще ляна олійка, теж вона дуже корисна. Додаю сюди сушеного чесничку вам по бажанню. Теж чайну ложечку, більше нам не потрібно, щоб не перебило смак свіжих таких овочів. Столова ложка нам потрібна буде лимонного соку. Отак. І, звичайно ж, І, звичайно ж, духмяний, такий ароматний перець свіжемелений. Десь отак пів чайної ложечки. Ось і все. І це все гарнесенько змішуємо до такого е, кольору, щоб колір був такий, ніби емульсія, щоб змінив колір, став такий білішенького кольору. Густоти ось такої густоти. Дивіться, яке густеньке виходить цей соус, ось такий густенький. Але якщо ви хочете, щоб він вам був рідшенький, можна додати ще олійки або оливкової, або, якщо у вас немає оливкової, звичайної. Можна це, ці всі олійки замінити простою звичайною олією і скуштувати. Для мене цей смак, ну, це неймовірно смачний такий смак. І додамо солі. Солі небагато. Отак. Все. Це щось неймовірне. Я додаю ще олійки оливкової. Я хочу, щоб було трішечки рідченько. Ось така, ой, така смакота. Полюбляєте такий е, присмак соєвого соусу, можете додати. Дивіться, яка густенька заправочка. І вона змінила свій колір. І залишаємо, щоб настоїлося. Все. Так що є в аптеках, є в магазинах отакі олійки. Вони зараз різні продаються, але вони дуже корисні, коли готуєте отак якусь страви на пару або якісь салатики такі. Я додам до цих овочів, додам, що в мене пекінська капусточка є. І я викладу це все на пекінську капусточку, полю, і це буде дуже-дуже-дуже смачно. І ще знайшла трішечки насіння, олія із насіння льону. Цієї олійки потрібно зовсім-зовсім отак. Декілька краплин, тому що в неї такий специфічний присмак, але вона дуже корисна. Поки овочі готуються, заправка готова, а я приготую подушечку. Нарізаю пекінську капусту невеликими шматками. Капусту потрібно їсти в різних видах, виглядах, тому що вітамін С, він дуже корисний, особливо зараз весна. Нам дуже багато потрібно їсти вітамінів. Отак.
Трішечки беру салатної заправочки цієї, поливаю ось так і змішую, щоб воно, капусточка пропиталася цією смакотою. І була така ніжна, смачна подушечка для наших овочів. Ой, повірте, такий і смак. Це, навіть якщо ви просто зробите таку салатну заправку, поріжете просто пекінську капусту, навіть без, без цього всього, без, без овочів тих парених, просто, слухайте, це так смачно, це просто неможливо відірватися. Ну, ось тепер нехай чекаю. Овочі вже проготувалися, тому я їх забираю і висипаю ось так, щоб вони прохололи. Ось такі вони яскраві, гарні, трішечки прохололи. От цвітна капусточка, і морква, і бурячок, все тут приготувалось. Нам потрібно, щоб воно схололо, не зовсім вихололо, а щоб трішечки схололо. Я поріжу ще зелененьку цибульку. Зверху притрусимо для яскравості і для смаку, і все-таки буде яскравіше. Тим часом капусточка постояла, вже трішечки промаринувалася цим соусом. Це так смачно. Угу. І скуштуємо тюфтельку. Я, до речі, поставила іще раз на сорок градусів, для того, щоб приготувалися тюфтельки. Майже готові, декілька хвилиночок і вимикаю. Овочі трішечки схололи. Тепер я беру оцю, дивіться, яка густа-густа заправочка. І виливаю її сюди. І гарненько змішую. Змішувати так потрібно, щоб не е, зруйнувати структуру самих овочів. Вони в нас все-таки пропарені.
Отак. І залишаємо на одну хвилиночку, щоб вони ніби промаринувалися. Дуже-дуже-дуже смачно, так? І яскраво, і смачно, і головне, що дуже корисно. Тівтільки вже теж приготувалися, тому я вимикаю і залишаю на декілька хвилиночок. А самі поки що викладаємо овочі на подушечку. Розподіляємо, щоб це було рівномірно. Зверху притрушуємо так зелененькою цибулькою. Ось так досить. Ви тільки подивіться, яка це краса. Ви подивіться, як це гарно, які фарби, а який смак неперевершений. Трішечки охолонуть тівтільки, і буде в нас подача. І все. У нас все готово. Наш смачний і корисний обід готово. Самі тівтільки, вони ж не посмажені, вони зробилися такі, як їжачки, такої цікавої форми, і вони дуже-дуже смачні. Якщо хто хоче, при бажанні можна зверху полити якимось соусом. Ми, наприклад, полюбляємо сацебелі, але в даний, на даний момент я не буду нічого використовувати, ніяких соусів, тому що хочеться, щоб цей обід був максимально корисний. Так що ось такий у нас вийшов обід. Дивіться, як гарно виглядає. І тівтільки такі, гляньте, такі рисинка від рисинки відрізняється. Дуже-дуже смачно. Салатик пропитався, і так брати все разом, і капусточку, і цей салатик. Для мене це щось неймовірне, тому що я це дуже люблю. Так що хай вас Бог благословляє, кожного з вас, і береже, і щоб ніхто з вас ніколи не був голодний, не ви, не ваші рідні, близькі, щоб у вас було для кого готувати, було для чого готувати, було де готувати, щоб був настрій для цього. Вмикайте всю свою любов і готуйте. І хай Бог благословляє вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.